Вітаю вас, друзі! Ми разом вчимося практикам превентивної медицини, які дозволяють зберігати стабільний стан здоров'я і забезпечують високу якість життя на довгі роки. Це принцип постійного моніторингу здоров'я і раннього виявлення і діагностики небезпечних захворювань. Це можливість уникнути розвитку хвороб, щоб потім не лікувати запущені стадії, витрачаючи величезні матеріальні і моральні ресурси. Сьогодні продовжимо тему сезонних небезпек і хвороб, які чатують на людину влітку. Минулого разу говорили про харчові отруєння. Ви можете переглянути відео за посиланням. Нині наша тема – хвороба Лайма, також відома як системний кліщовий бореліоз або лайм-бореліоз. Це інфекційне захворювання, яке передається через кліщів, і збудником є спірохети Борелія бургдорфері. У 1975 році у штаті Коннектикут, місті Лайм, був спалах на ювенільний артрит серед підлітків. Почалися дослідження багатьох вчених світу і для аналізу взяли рідину із суглобів хворих. Було виявлено збудника захворювання спірохету Борелія бургдорфері. Із подальшим дослідженням вчені описали клінічні прояви і основні рекомендації щодо лікування, а також зрозуміли, що переносчиком є кліщі. Заразитися людина від людини не може. У європейських країнах, таких як Україна, переносниками бореліозу є лісовий кліщ та луговий кліщ. Як правило, зараження має сезонність з травня по жовтень, однак із потеплінням можливий більш тривалий сезон зараження. Проблема в тому, що лише третина пацієнтів знають і пам'ятають про укус кліща. Оскільки укус безболісний, часто людина його просто не помічає. Сприяють цьому анестетичні речовини, що містяться в слині кліщів. Після присмоктування в кровотік людини потрапляє його слина, в якій і є борелії. Таким шляхом відбувається інфікування. Також є випадки при механічному контакті, тобто коли кліща роздавили або неправильно дістали і був контакт через мікропошкодження шкіри із слиною або вмістом кишечнику кліща. Дуже рідко були описані випадки зараження після вживання сирого козячого молока і термічно необроблених молочних продуктів. Після потрапляння у кров розповсюдження збудника відбувається через кров та лімфу у лімфатичні вузли, суглоби, внутрішні органи, нервові волокна.
По нервових волокнах борелії можуть пересуватися від периферії до центру, досягаючи спинного і головного мозку. Цей ендотоксин, утворюючи циркулюючі імунні комплекси, здатен пошкоджувати власні тканини, особливо суглоби, головний мозок та нервові ганглії, шкіру і підшкірну жирову клітковину. У процесі життєдіяльності борелії виділяються запальні цитокіни, які і викликають артрит, деструкцію кісткової і хрящової тканини, пошкоджують рогівку очей. Клінічно виділяють три стадії хвороби. Рання локалізована стадія виникає через 1-30 днів, у середньому через 7 днів після укусу кліща. В цей час приблизно 70% хворих з'являються симптоми інтоксикації – це підвищена температура тіла, головний біль, загальна слабкість, постійна сонливість навіть у денний час, біль у м'язах. А от решти цей період може протікати безсимптомно. Найхарактернішим проявом в цей період є мігруюча еритема. Це яскраво червона пляма, яка має виражений червоний зовнішній обідок. Пляма поступово збільшується в діаметрі, а центр блідніше. Серед інших елементів висипу у вигляді крапок, кілець, кропив'янки зазвичай безболісна і не свербить, може бути суцільним червоним тлом. До неврологічних проявів хвороби Лайма на цій стадії належить інтенсивний головний біль, дискомфорт від яскравого світла, підвищена чутливість шкіри. Симптоми характерні для подразнення мозкових оболонок. Наступна стадія – це рання дисемінована стадія. Виникає вона через 3-10 тижнів після укусу кліща. На цій стадії можна помітити декілька мігруючих еритем, втрату здатності рухати однією або обома сторонами обличчя. Це периферичний параліч лицевого нерва або параліч Белла. Це є досить серйозний прояв хвороби. Сильний головний біль та ознаки менінгіту, проблеми із серцем кардит або очима кон'юнктивіт. Пізня стадія захворювання зазвичай проявляється болем у суглобах. Як правило, це один суглоб і найчастіше саме колінний. Випадки укусу кліща і мігруюча еритема достатньо для встановлення діагнозу. Можуть використовуватися і додаткові методи дослідження крові. Для лікування використовують антибіотики із різних груп на 10-14 днів. Але для нас важливо все-таки максимально обезпечитися від сумних перспектив. Важливою і ефективною є профілактика з використанням репелентів, захисту тіла через одяг і огляд після прогулянок. Якщо укус кліща стався у високоендемічному регіоні та кліщ прикріпився протягом 24-36 годин, то потрібно пропити антибіотик профілактично. Дуже важливо встигнути це зробити протягом 72 годин після видалення кліща. То якщо укус кліща можна визначити як укус із високим ризиком. Вірогідність контакту із кліщами нині є вищою, ніж зазвичай, бо через несприятливі умови життя в містах, блекаути або ракетні атаки, багато родин тимчасово переміщуються в безпечну сільську місцевість. Тож, як уникнути укусів кліщів і що робити, якщо укус стався? Вдягайте дитину в речі з довгим рукавом і штани на ділянках з травою або в лісі. Після прогулянки обов'язково оглядайте дитину на наявність кліщів і укусів кліщів. Якщо помітили кліща, то якнайшвидше видаліть. Як саме це зробити? Витягніть кліща чистим пінцетом із тонкими кінцями, захопивши його якомога ближче до шкіри. Тягніть угору безперервно та рівномірно натискаючи. Не роздавіть його, не заливайте олію. Ці методи тільки збільшать ризик інфікування. Якщо все-таки почалися клінічні прояви, зверніться по медичну допомогу. Можливі наслідки хвороби Лайма – це парез та параліч кінцівок, порушення мови, розлади координації та рухів. Одним із найбільш тривожних наслідків бореліозу є порушення пам'яті та інтелектуальних функцій. Можливі психічні розлади, які суттєво впливають на соціалізацію людини. Але при своєчасному початку лікування на ранній стадії хвороби Лайма, коли симптоми тільки починають виявлятися, прогноз зазвичай сприятливий. Антибіотикотерапія дозволяє досягти повного виліковування. Отже, будьте уважні і подбайте про мінімізацію ризику завчасно, адже при хронізації інфекційного процесу прогноз несприятливий. Розвиваються численні ускладнення. Власне, треба вчитися дбати про свій стан здоров'я постійно і наполегливо. Саме такій життєвій культурі ми вчимося на каналі «Превентивна медицина». Розповсюджуйте це відео, лайкайте, коментуйте, аби механізми превентивної медицини охоплювали все більше людей. Пам'ятаємо, клінічна медицина бореться з наслідками колись пропущених симптомів, що розвинулися у важку хворобу. А медицина превентивна запобігає таким ситуаціям. До наступної зустрічі!